Бережанській гімназії, другому в Західній Україні навчальному закладі такого типу, після Львівської, незабаром виповниться двісті десять років. В історичному містечку нещодавно побувала творча група нашого телеканалу, і ми не могли оминути увагою цю без перебільшення гордість освіти Галичини.
Одразу після заснування гімназійні класи містилися в Бережанській ратуші. Згодом навчальний заклад двічі змінював адресу і зараз тісниться ось в цьому приміщенні. Одна із найстаріших гімназій цілої України справді має славну історію, і їй тут навіть присвятили музей, створений силами ентузіастів та колишніх випускників. Найвідоміші ж історичні постаті, чиї імена пов'язані з Бережанською гімназією, Маркіян Шашкевич та Богдан Лепкий, який був також і професором цього закладу.
Перша в Галичині книга «Русалка Дністрова», це автор, учень Бережанської гімназії. І друга в Галичині книжка українською мовою «Мотиль», це теж учень Бережанської гімназії, автор Рудольф Мох. З великих особистостей минулого століття це, звичайно, вчені брати Огоновські. Це, звичайно, Омелян Огоновський, засновник просвіти і автор перших підручників української мови, коли дозволили в Австро-Угорщині викладати українською мовою. Це, звичайно, і подвижники національної ідеї, засновники Головної української ради в тисяча вісімсот сорок восьмому році Малиновський, Спиридон Литвинович, Галицький митрополит. І якщо б ми поговорили про особистості, це можна говорити, не одну передачу їм присвячувати.
Чимало учнів і викладачів гімназії було в лавах січових стрільців та ОУН. Звісно, в часи радянської окупації навчальний заклад було закрито, а після проголошення незалежності відроджено.
Зараз в гімназії сто п'ятдесят учнів. Приміщення дуже маленьке, завдячуємо нашому бувшому випускнику, а зараз під, доброму підприємцю в Америці, який з вдячності за те, що йому давала гімназія, цього року комп'ютеризував гімназію учительську, багато кабінетів і ще намагається, ще планує нам допомагати.
Окрім вдячних випускників та їх допомоги, для розвитку гімназії потрібне добре адміністрування, вміння залучати кошти та раціонально їх використовувати. Поки що, як нам тут сказали, заклад цим похвалитися не може, але Бережанська гімназія вартує і уваги, і підтримки.